Нещодавно я отримав, ну, ми всі отримали посвідчення учасника бойових дій. Мене цікавить, що потрібно зробити, щоб працювали пільги на комунальні послуги. Як це правильно це все зробити? І взагалі цікавить, які пільги положено для військовослужбовців, які отримали УБД під час військового стану.
Це відео нам надіслав житомирянин Олександр. Чоловік зараз служить на півночі України в одному з підрозділів Збройних сил. Лариса Бабич, начальниця управління обслуговування громадян Пенсійного фонду України в області, розповіла, яким чином учасники бойових дій можуть отримати пільги.
По-перше, особи, які вперше встановлено статус учасника бойових дій, мають подати дві заяви. Перша заява – це про внесення тієї особи до ЄДАРПу, до Єдиного державного реєстру осіб, які мають право на пільги. І друга заява – це заява про встановлення пільги.
Пільгу, за словами Лариси Бабич, можна встановити як учаснику бойових дій, так і його рідним. Приходити безпосередньо до відділення пенсійного фонду не обов'язково.
Заяву можна подати безпосередньо до сервісного центру. При цьому немає значення, до якого сервісного центру, тобто до будь-якого сервісного центру по Україні. Другий варіант подання заяви. Заява може бути подана, надіслана почтою. І третій варіант – це можна подати заяву про внесення даних в ЄДАРП і про призначення пільги через електронні сервіси. Перше – це веб-портал Пенсійного фонду. Друге – це через портал «Дія», але в такому випадку у особи має бути або Дія-підпис, або кваліфікований електронний підпис.
Пільги учасникам бойових дій надаються на комунальні послуги, тверде паливо або скраплений газ у монетизованій формі, каже Лариса Бабич.
Особа надає нам відомості про банківську установу, куди він має бажання, щоб перераховувались кошти, або виплачується через відділення поштового зв'язку, як особі зручно.
Леонід Харшан, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.